Американська історія про презерва... Коротше, нацюцюрники, нічний носок, чи як там їх ще називають. Історія смішна, тож послухайте. Як ми знаємо, в Америці без автівки нікуди, тому часто машина є у кожного члена сім'ї.
Як ти сім'ї.
Приблизно півроку тому у нас з'явилась машина, яку ми взяли в салоні. Ну, це все таке неважливо.
Ні.
І ось я і моя братова, тобто дружина мого брата, беремо дітей і їдемо новою машиною до лікарні з дітьми.
То
Це був ранок, діти були голодні, нам треба було здати якісь аналізи.
і
І тут нам вже виходити з лікарні, і мій племінник каже, що його нудить.
і
І його мама, моя братова, бере паперовий пакет, який лежав на столі в лікарні.
і
Цей пакет був у вільному доступі і каже, якщо в машині стане погано, ось тобі пакет, зробиш справи туди.
ні.
Ми запізнювалися до школи, і в машині племінника вже не нудило.
Ло.
Через пару днів машину в користування взяв чоловік моєї мами. І тут він повертається додому і каже, зі мною така історія дивна сталася.
І мами. Я.
Я в нашій новій машині знайшов паперовий пакет з презерв... ну ви зрозуміли, з нацюцюрниками.
Ми.
Ми всі в шоці.
Ці.
Він каже, це ж не ваші дівчатка. Ми такі, та ні, ти що? А він каже, ну я так і зрозумів. І відвіз їх у салон, де ми купували машину, та віддав хлопцю ділеру, який продавав нам машину.
Під.
Моргнув йому та сказав, більше не губи свої речі, хлопець, це дуже важливо.
Біль. І.
І віддав йому пакет з презе. А цей хлопець почав заперечувати, мовляв, це не моє і так далі.
Ле.
Коротше, тут це почула наша братова і каже, то це наш пакет із лікарні. А потім ми були в цій лікарні і побачили, що на цьому столі, де лежать всі пакети, написано щось типу Donation Condoms, типу це для бездомних або незаможних.
Ле. Шна. Тип. Них.
Господи, як ми сміялися потім, бідний хлопець із салону машин.